Всім привіт! Робимо відправлення ваших замовлень. Ось така кількість сьогодні. Більше 20 одиниць замовлень на популярні гаджети і аксесуари. Серед них преміальні смарт-годинники Watch 10 в оригінальному пакуванні, а також новинка Kelby America. Водостійкий смарт-годинник з NFC і великим AMOLED екраном. Ну і, звичайно, навушнички AirPods Pro 2 з шумопоглинанням та неймовірним звуком та мікрофоном. А також у нас на замовленнях часто AirPods 4, новиночка також шумопоглинанням, 25 рік з'явилися. Не за всі гроші, класна ціна. Ми прямий постачальник, тому можете купувати без націнки великих магазинів. А це означає, що у вас залишаються кошти ще на аксесуари. До речі, вони в нас також є. Наприклад, ось такі чудові титаніум ремінці до смарт-годинників. Вони такі неймовірні, нестандартні і, на відміну від звичайних ремінців, вони дуже виділяються і класно виглядають на смарт-годиннику. А ці замовлення передаємо на відправлення і чекаємо вас в нашому магазині. Гарантія, а також швидка доставка.